Цими вихідними Одеса стала епіцентром інновацій. Тут пройшов третій міжнародний хакатон Фреш Air 2025 організований інститутом штучного інтелекту та робототехніки Одеської політехніки за підтримки БФ Шляхетна справа, Одеса it Family та it бізнесу регіону. Протягом трьох днів. 35 команд з України та Європи працювали над розробкою цифрових рішень, чат-ботів, застосунків, платформ для відбудови, сталого розвитку країни та підтримки населення. Завершальним етапом стали пітчі проєктів перед журі. Час кавабрейку учасники та гості мали можливість ознайомитися з різноманітними технічними розробками. Разом з украві костех урочисто подарували цього робота собаку інституту штучного інтелекту та робототехніки як символ підтримки технологічного розвитку молоді. У головній залі прозвучали слова підтримки від почесних гостей, серед них Представники it компаній освітніх інституцій, а також очільник благодійного фонду шляхетна справа Сергій Шутов, який наголосив на важливості таких ініціатив для майбутнього країни. На завершення урочиста церемонія нагородження. І учасники отримали сертифікати, а три найкращі команди грошові призи з призового фонду 60 тисяч гривень. Fresh Air 2025 року. Це не лише Хакатон, це старт для ідей, які здатні змінити світ. Дякуємо всім, хто був з нами.